Стратег європейської України. У Києво-Печерській лаврі представили масштабну виставку, присвячену гетьману Івану Мазепі та його добі. Проєкт став можливим завдяки співпраці провідних наукових установ та музеїв України. Безцінні експонати та документи свідчать: гетьман та його оточення мали європейські орієнтири. Детальніше про подію у сюжеті наших столичних кореспондентів.
У національному заповіднику Києво-Печерська лавра етапна виставка про великого державника гетьмана Івана Мазепу. На церемонію відкриття завітав міністр культури Микола Точицький, урядовці, науковці та військові. Уперше в одному просторі представлені унікальні артефакти з 7 українських музеїв. Вони доводять, Україна завжди була частиною Європи, кажуть організатори проєкту.
Тут певний погляд, корінна цінність як європейська держава, як держава, яка формувалася саме на таких же самих засадах, як і всі європейські держави. І тут показують Мазепу саме європейським політичним діячем, європейським лідером, який в свій час продовжував традиції України. І, звісно, це призвело до того, що його потім невірно сприймали за вини, зрозуміло, московської літератури. А тут він показує, звідки його витоки, його діяльність і його те, що, скажімо, було зроблено завдяки йому, завдяки його оточенню.
Виставка розмістилася в одному з корпусів лаври – келіях соборних старців. Кожна зала присвячена різним аспектам доби великого гетьмана – від освіти та правосуддя до мистецтва і побуту козацької старшини. Найбільшим здобутком Івана Мазепи була його культурна діяльність, вважає народний депутат Микита Потураєв.
Цю виставку готували певний час довгий, тому що всі, хто до цього був дотичний, намагалися зробити її максимально такою і інформативною, і символічною. І виставка, яка присвячена європейській стратегії гетьмана Івана Мазепи в Києво-Печерській лаврі, в яку він вклав багато грошей, душі, зусиль. Ну, це, безумовно, для України подія сьогодні в умовах, коли ми ведемо війну з тим самим ворогом, з яким бився Іван Степанович Мазепа. Це дуже важлива і потужна символічна подія.
Серед оригінальних речей, які належали Івану Мазепі, шабля із фондів Чернігівського музею, а перлиною виставки стали унікальні царські врата з Борисоглібського собору у Чернігові. Їх виготовили із щирого срібла на початку 18 століття у баварському місті Аугсбург на замовлення гетьмана.
Коштовна реліквія дивом збереглася до нашого часу, каже директор заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва. Адже Москва завзято знищувала всі речі, пов'язані із ім'ям Івана Мазепи, нагадує військовий кобзар Тарас Компаніченко.
Сьогодні виставка відкривається, тому що показує, наскільки це можливо в таких маленьких залах, об'єм постаті через зроблене ним. Оскільки ми знаємо, що Москва дуже активно боролася з спадщиною Мазепи, самим іменем Мазепи, проклинала це ім'я, піддавала анафемі, було вилучено, просто або затерто, або там або вишкряблено, або просто або видрана сторінка, щоб тільки не згадувати це ім'я.
Попри всі зусилля, Москві не вдалося стерти ім'я ясновельможного гетьмана обох сторін Дніпра. Іван Мазепа будував державу на європейських принципах свободи та права. А рядки з Гетьманської думи зараз звучать як пророчий заповіт.
Нехай вічна буде слава, же през шаблі маєм права, нехай вічна буде слава, же при шаблі маєм права, маєм права.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.